Ти знаєш, тут цікаво зараз, от питання Зеленський каже, і він готовий до будь-яких перемовин, до будь-яких форматів, якби мав розуміння, що Америка та Європа нас не кинуть, а підтримуватимуть і дадуть гарантії безпеки. От я тебе питаю, все, Америка з Європою кинуть нас чи ні? Давай так, дві колодки. Кидають чи ні, і навпаки дають гарантії безпеки і взялися міцно за нас руками. Ну, понятно, що ми самі себе маємо підтримувати, тому ваші донати, любесенькі, 53-я бригада отримає і отримає ці 6 дронів. Я вірю, що ми дуже швидко на них назбираємо.
Що ви маєте на увазі, кинуть чи не кинуть?
Ну, значить, є гарантія, що ці люди зобов'язані таке-то, таке-то робити. Бази, гроші, технології, зброя. Щоб людина відчувала, що да, ми в безпеці.
І да, і нет.
50-50, да? Скажи мені цю фразу.
Ну і да, і нет. Момент який, що в нас випадає гроші, так, якісь важелі впливу, так. Момент створення безпечного середовища за свій ресурс, за свої сили, ні. Я думаю, що я б транслював би так, що підтримка озброєнням, підтримка грошима, ресурсами, так, вона важлива. Але тут дуже багато, як з нашому сьогоднішньому зборі, буде залежати від того, яким чином ми будемо реалізовувати те, що нам будуть давати.
Хорошо.
Розказу про те, що вони прийшли, паркан збудували і сидять і охороняють нас, ну не випадає такого.
Я так і не думаю, але дивись, давай так тоді питаю тебе. Чи зробляться такі умови, при яких Росія розумітиме, що ні, вона не може більше піти на Україну? От чи буде отака умова, отака ситуація? Що, пацанчик, ти получив по морді, ти більше не можеш. Все. І навіть не думай, як то кажуть. Що ні?
Чому ні? Все одно, вони дивіться, вони намагаються використати ту конструкцію, котра не буде працювати, ту, котру використовували раніше.
Угу.
І питання в чому залишається? Ти спираєшся на попередній негативний досвід, не робиш ніякі висновки і наступаєш на ті самі граблі. В контексті того, що замість того, щоб вплинути в тут дві колоночки, вплинути ножами, розвалити, розламати, розтаскати на частини ту Росію, вони будуть намагатися якимось чином шукати вихід з ситуації, підтримати комунікацію на рівних.
Угу. Давай так, а вони в цих країн європейських взагалі є вже розуміння, що наступні вони всю по-любому?
Незалежно, що як закінчиться в Україні, в будь-якому випадку. І я тебе наступне питання, бо вже західні аналітики всі говорять, що Росія програла в будь-якому випадку, тому що НАТО стоїть у неї на кордоні, поняв уже, а не в Польщі, на кордоні з Росією. І ніщо їх не вбереже, вони ще не встигнуть підняти ракети, як уже по Москві ударять.
Вони вірять в те, так, я з вами згодний, тобто з точки зору взагалі ходу війни, Росія, вона, ну, в мільйон відсотків програла. Але питання в чому? Якщо ми дивимося саме на західних партнерів, на наших сусідів, вони все одно перебувають в ілюзії, що це їх не торкнеться, що це не буде відбуватися.
Да. Це якісь придурки, я тобі чесно говорю.
Так.
Ми це розуміємо, що їх жде, а вони не розуміють цього.
Ми ні, воно виглядає, знаєте, як ми боїмося, ми розуміємо, що руйнівні процеси можуть бути, нам дуже може бути тривожне, але в нас є ж важелі впливу, в нас є закони.
Да. Мгм.
Це 21 століття, не може Росія напасти на Польщу.
Це як ми думали, правда? Ми ж теж так думали.
Не може Росія напасти на Німеччину. Це неможливо, це impossible взагалі. Яким чином? То Україна, а то ж Німеччина, все ж інакше.
Ти думаєш, це знаєш, така є, коли ти роками відчував, що ти наддержава, і тебе наче не можуть тронуть, поняв? Ну, ти такий крутий, сильний, що тебе це не торкнеться. От є отаке в них враження.
Це враження, знаєте, в кожному дворі раніше був хлопчина, котрому морду не били ще.
Ну да.
І він гадав, що він найкрутіший, найсильніший.
Ну да, з тої точки зору Німеччина найвразливіша, тому що вона була ж трошки, ну поняв, її ж карали за Другу світову війну, що ж ви такі падли, гниди, там євреїв убивали, українців убивали, ну, і в них є оцей, знаєш, як страх, що вони ж винуваті, і вони дуже пацифістами, тобто людей виховували пацифістами. Ой, ми за мир, не доведи Господь. Ну зараз вони все вигребуть, як то кажуть, по останні помідори. Любесенькі, 17 людей стали спонсором перемоги України і відкрили собі дороги, і я в тому числі відкрив дорогу на вільне пересування, на легкість, на підтримку, на любов. Павлоград, Дніпропетровська область. Віть, давай подивимося Павлоград до кінця лютого. І чи ти бачиш, що до його берегів хоч пливе російська гнида? Що вони наближаються, чи мають шлях? Бо ось у нас ще питання дуже є у нас цікаве про лисого цього карліка, російського керівника. І ми зараз продовження цієї теми, я тебе хочу допитати.
Ні.
Ні, да?
Чому ні? В нас в ресурсність в перевернутому стані, туз жезлів в перевернутому стані, колесо фортуни в перевернутому стані. Зірка.
Нема. Козли.
Зірка, надія помирає останньою, як є бажання, але відсутній рух.
Дивися, і ми з тобою почали ефір про те, що вони майже зрівнюються, да, наші запас, наша зброя і їхня, ну, сходить більше до балансу. А чому так сталося? Така наддержава, в три лінії працює оборонний сектор, ракети, танки, все. Чого так зрівнялося? Дійсно, справи йдуть погано у них?
Я вам більше скажу, але все одно, якщо брати, аналізувати в форматі розкладу ситуації, дуже велика кількість ресурсу, і в них взагалі була така позиція, що ті запасники, котрі є, їх вистачить на тисячу років. Ті запасники, котрі ну, обхідні шляхи, перевернуті ресурсні карти. Не було розуміння, що стільки розкрадено, не було розуміння, що на папірці одне, а по факту інше. Другий момент – заробляння, заробляння, заробляння. І ти гіпотетично думаєш, що все добре і сили в тебе достатньо, а в нас карта сили випадає в перевернутому стані.
Тут можна сказати, слава Богу, що російська корупція краще, ніж українська корупція.
Краще, ніж українська корупція.
<laughs> Слава Богу, хоч в чомусь ми, любесенькі, краще, ну, навіть програємо в цьому плані. Любесенькі, 18 людей, спонсори перемоги, і відкривають собі нову дорогу на лютий, на легке пересування. Я теж це зробив. Лисий карлик готовить нове наступлення. Ну, це наступ. Ігор питає. Я тебе запитую так, чи готує в найближчий час путінська команда війська відкрити новий фронт, там, де вони ще немає їх? Або неочікувано, десь так хочуть піти, що все. Додатково.
Вони хочуть будь-де піти. І воно взагалі за розкладом цікаво випадає. В нас, знаєте, є момент, <laughs> воно виглядає, знаєте, як в організації брейнсторм роблять і кажуть, а давайте накидуйте ідеї, давайте накидуйте ідеї.
Да.
Вони такі кажуть, давайте Нова Зеландія.
Куда, да, типа, да?
Нова Зеландія, зробимо обхідні маневри, обхідні шляхи. Все впирається в першу чергу не в бажання, все впирається в першу чергу в ресурсність. І є нестача ресурсу, як ти не крути. В тебе є великі амбіції, є моменти планів, але в нас плани випадають по дурню, по перевернутій карті праці, по перевернутій карті пожинання плодів.
Угу.
І є ультиматуми.
від верховного жреця, тобто мені байдуже, як це ви зробите, це треба зробити.
Такий, знаєш, типа, зробить, я сказав, да? Типа, наклав вето, я тобі сказав.
Так. За рахунок плюс є, ну, протидія все одно. Вам тут цікавий момент. Може здаватися час від часу, що нічого не відбувається. Може здаватися час від часу, що все, сили далі рухатися немає, ніяких позитивних зрушень не буде.
Да.
Зазвичай, коли є такий інформаційний вакуум, пустота,
Мгм.
після інформаційної пустоти, вакууму з'являються ті зрушення, на котрі ти не очікував. І в розкладі в нас трійка жезлів випадає в позитивному контексті, тобто нічого не відбувалося, нічого відбувалося, тут бац, частина території повернулася, ми не зрозуміли, як це сталося.
Мгм. Чи зустрінеться на наступному тижні Зеленський з Трампом? Любесенькі, Свєта, Світлана, для того, щоб напасти на Європу, не треба завойовувати Україну. Є купа шляхів інших, повірте.
Ну, двійка кубків, так, ситуація ймовірна. Найближчим часом зустріч.
Прям буде така, як з Нетаньяху, Зеленський привезе йому що?
Таке сало, горілку.
Що таке буде, покажи. Знаєш, як ото Могрич, знаєш, коли раніше поступали в інститути, везли, типу, в обл, величезну копчену рибу, пів кабана.
Всі за кордон же їде, то сало привозять. Шматок сала в пакеті від Сандори.
Давай, <laughs> давай, будь ласка, яка, наскільки ця буде, якою буде ця зустріч? Результативна чи нерезультативна? Буде плакати Зеленський, сміятися, радіть. О, Боже.
Ну, вона така.
Давай скажемо, що у нього буде джетлег від перельоту просто.
Він буде відходити, скоріш за все. Загальний фон невдоволений. Чому? Тому що в нас випадає так, що фінт з Нетаньяху, те, що він <laughs> зробив, він...
Ні, це якась взагалі якийсь парадокс, да, трохи є в цьому є щось, да?
Ну ви, хто знає, хто не знає, в двох словах, що сталося з Нетаньяху, коли людина розмовляла про одне, про інше, про Газу взагалі ніхто не спілкувався, і це була непідготовлена ситуація.
Да. Да.
І Трамп таки сідає і каже, Газу треба, якщо що, ми її заберемо, зробимо, побудуємо там Трамп Тауер, казино, відбудуємо арабів кудись, палестинців кудись, ні, хто там, палестинців.
Він сказав, вивеземо в країни, які хочуть їх там бачити.
Вивеземо туди, сюди і все.
І Нетаньяху сидить, і в нього таке око трохи тіпається, бо він явна людина не була готова до такої ситуації. І потім вони почали вже відматувати. Тут також є така ситуація, що воно їхало, їхало, здибало. Там будуть якісь моменти, котрі тебе, по-перше, поставлять в ступорну ситуацію. Після ти будеш ще відходити в нерозумінні, що це було. Знаєте, так, що ну з Кримом ми вирішимо. В принципі, як з...
Да. А ти знаєш, що це чим далі ти чую його риторику, так я ж тобі кажу, таке він дійсно неадекватний трохи, да?
Він не те, що неадекватний, це його родзинка. Він в пошуку обхідних шляхів. Вийде, вийде. Він мені нагадує, за розкладами, знаєте, такого одеського перекупа на автобазарі, коли кажуть, скільки машина коштує?
Да.
10 тисяч? Даю 3. Але в мене 3 нема. Давайте там 1,5 і потім ще 1,5.
Давай якраз ти про цю тему дуже смішно це говориш. Я цей Маск на днях говорить про свободу преси в Україні, і він дивись, так смішно, він каже, вони думали, що в них вільна преса, вся була на дотаціях Америки, і вони всі вирішували питання Америки. Тобто вони його писали те, що хотіла Америка, це про українську пресу. А я тебе питаю, а на що він це говорить? Він же й далі буде продовжувати таке саме. Українська буде преса писати, що буде хотіти американські гроші. Получається. На що він це говорить? Він риє могилу там, де не треба. Знаєш, не плюй в колодязь, якого будеш пити воду.
А в нього, дивіться, <laughs> він сатаніст. <laughs> Він якийсь сатаніст, шановні. А в нього випадає так, що всі твої дії, котрі ти робиш, вони пов'язані з перевернутою картою миру, дестабілізувати процеси, зробити їх гіршими. І карта дьявола або людина залежна, або людина під чимось, або, я не знаю, під якимось не більше того, ти не завжди буває так, що там найбагатша людина в світі буде найрозумнішою.
Я думаю, під чимось.
В деякі моменти ти кажеш, і ти взагалі не розумієш, що відбувається, тобто які можуть бути наслідки і що
Та ми це давно вже поняли, ми вже зрозуміли це за цей час. Хорошо, Віть, американські гроші з інших компаній прийдуть знов і будуть казати, що кому писати. Тобто знов будуть купляти всі нашу пресу, яка є. Ну, знаєш, не USAID єдиним. Що там?
колесниця в нас випадає. Скоріш за все, вони, ці СМІ також вони задонатили на Збройні Сили України, сьогодні відкрили для 52-ї бригади, і вони також відкрили собі дорогу.
Святе місце не буває, да? Вони відкрили шлях. Бо їм треба скористатися тоді не карткою, а номером рахунку, щоб перечислити нормальну суму. Може.
Необмежений вибір. Коли зачиняються одні двері, відчиняються інші.
А, ну давай добре.
Найжахливіші наслідки, чесно, я переглядав цю ситуацію, Взагалі стосовно USAID і тому подібне. Найбільше наслідки відчуємо не ми і не найближчим часом. І я думаю, що ці програми, про котрі не звертали, ну, позалишили поза увагою там стосовно профілактики, ВІЛ-СНІДу і тому подібне,
Мгм. Да. Ні, хороші програми треба повернути.
воно випадає так, що воно аукнеться з часом.
Та ні, все вернеться. Давай швиденько подивимося Дніпро на найближчий час. Дніпро, і потім я тобі хочу під фінал, перед тим, як ти нам скажеш карти, дві карти на тиждень, я хотів показати тебе Зеленський із картою на столі. <laughs> Це дуже смішна картинка, я дуже сміявся.
Таро?
Ні, карта корисних копалин. Він з указкою показує Reuters, <laughs> де що деякі залежні, щоб вони <laughs> розбиралися. Це типу, знаєте, контурна карта 7 клас.
Дніпро. Без жартів давайте. Дніпро треба, будуть продовжувати.
Давай.
Не подобається мені взагалі розклад по Дніпру. Трійка жезлів, трійка жезлів, новий початок, вежа, руйнівні процеси. Руйнівні процеси. Десятка мечів, руйнівні процеси. П'ятірка, ну, фіговий розклад. І я б сказав би так, що навіть понеділок, вівторок, кінець наступного тижня, понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця я зробив би акцент по Дніпру.
Ага.
Є карта сонця, але вона тільки одна, все інше таке собі.
Угу.
Як руйнівні процеси, і тут у нас випадає, дивіться, як по п'ятірка, зазвичай це може бути якісь культурні заклади релігійного значення, може бути якісь, як, я не знаю, церква, храм.
Угу.
Карта вежі, вона випадає, може бути руйнація саме багатоповерхової якоїсь забудови. Небезпечне середовище. Тобто наступний тиждень може бути дуже-дуже напружений.
Ну, давай тоді подивись коротко Київ, бо ми вже в фіналі, я хочу, щоб ми закінчили на позитивній ноті.
Що там з картою?
Зараз, ну, хочу Київ вже подивитися, я сказав, не до жартів, я вже прибрав все, що жартівливе. Не жартівливе, іронічне. Це різні речі, Віктор Литовський.
По Києву циклічність випадає без я не думаю, десятка жезлів в прямому положенні, я думаю, що може бути неспокійні вечори, неспокійні ночі. Але я думаю, що відпрацюємо таким чином, щоб відійти від цих руйнівних процесів і вийдемо з ситуації позитивним чином.
Дай Бог, Наталя Кривда каже, що ми не відповідаємо на питання про Донбас. Наталя Кривда, в чатіку 1000 повідомлень. Я ж гортаю і дивлюся, які є питання. Що вас цікавить по Донбасу? І Донбас повернеться саме пізніше в Україну, там, де окупація була. Подивимося тоді просування на Покровському напрямку. Вам просто треба уважно дивитися мої ефіри. Я періодично, постійно дивлюся долю Донецька, Донецької області, Луганської області, щоб розуміти, які відбуваються. Зараз там рухів ніяких на відновлення немає. Принаймні так говорять майстри. Давай подивимося Покровськ.
Тож він все одно випадає як те питання, котре досить довго може ще вирішуватися, стояти в підвішеному стані. Два кроки вперед, два кроки назад.
Угу.
Немає вирішення.
Слов'янськ.
Ми весь Донбас будемо <laughs> переглядати.
Ні, от просто Слов'янськ, там хлопці з одної бригади, які вони допомагають, вони десь там в тому районі є.
Все? Там якось у вас дуже голосно.
Слов'янськ.
Слов'янськ. О, теж неспокійний розклад. У нас випадає момент того, що можуть бути якісь масовані обстріли, ситуації руйнівного характеру без пожинання плодів. Тобто, ну, більше нам нагадує масовані обстріли. Карта страшного суду. Дуже обережними треба бути на напрямку.
Угу. Аня питає, демобілізація військових, які 3 роки на фронті, буде чи ні? Аня, майстри казали ні. Навіть якщо закінчиться війна завтра, демобілізації не буде. Такої масової, принаймні такі відповіді були. Подивись, будь ласка, Віть. Демобілізація військових, які 3 роки на фронті.
Воно підміною випадає якоюсь.
Да.
Момент того, що будуть шукати інші конструкції для того, щоб вплинути на ситуацію. Але карта зв'язаність по рукам та ногам та підвішений стан.
І причому, ну, досить довго підвішено.
Та да, це так воно і буде. Я не знаю, може, дай Бог, що воно якось зміниться. І дякую.
Що з карти?
Ну, давай ж з картою дивимося. Так, любесники, на фінал карта. Ми все-таки віримо, що наші копалини нас рятують. Якщо нам нічого вони в житті не дали, то хай війну закінчать. Зеленський розгорнув карту і журналістам Reuters показував всі, де що в нас залежні, де що лежить, де що є. Давай так, взагалі, чи спрацює цей алгоритм? Наші копалини зупинять війну? І
Такі по карті каже, а ось село Ділове Рахівського району, це географічний центр Європи.
Да, Європи. Це такий лікнеп. Я тебе запитую, спрацює ця, ну, навіть не знаю, ця думка, що копалини зупинять війну і принесуть нам процвітання? Тому що ти зрозумієш, це спеціально робиться риторика на оцю баришку вашингтонську, який, типу, хоче заробити. Що?
В нього він не нажера, він, знаєте, як перекуп. Я кажу, що в нього все одно випадає так, що а що ще? А можна ще Крим? <laughs> Давайте так.
Не.
А можна ще, тобто більше, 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 ненажерливість така випадає. Це може бути, без сумнівів, важель впливу. Без сумнівів, в тому напрямку будуть працювати далі співпраці.
Дай Бог. Я дай Бог, я вірю в це. 22 донати на відкриття дорог.
Але тут ще інший момент є, і він був минулих разів.
Давай.
Я вам будуть знаходитися ті, хто будуть цю інформацію використовувати як маніпуляцію, як важель впливу для того, щоб напрацювати свій політичний капітал і сказати, як так? Це українського народу будуть забирати ту землю?
Завтра вже почнеться, я тобі говорю. Ми ще переживемо.
Тому ми це побачимо, я в цьому впевнений.
Да. Віть, давай ми в фіналі одна карта на наступний тиждень. Доставай три карти, і це буде історія на наступний тиждень. Люди питають мене.
Одна чи три?
Ну, три – це як історію. Ну, відповідь з трьох карт на одне питання. Кожен загадує питання, і Вітя дає з трьох карт відповідь. Давай?
Давайте.
Давай.
Так. Готові? Дві, три.
Да. Як хочеш. Давай.
Перша карта в нас. Двійка жезлів.
Да.
Двійка жезлів. Ми почали з вами з
Руку.
руху, з путешествия. Нагадуємо про QR-код. І закінчуємо. Тобто момент наступного тижня буде такі ситуації, коли необхідно буде рухатися вперед. Іноді для того, щоб рухатися вперед, необхідно обрати правильний шлях. І шляхи можуть здаватися дуже схожими, дуже одинаковими. І ти будеш намагатися з мінусів, з плюсів обирати. Треба розуміти одне, що незважаючи, який у вас вибір буде, у нас двійка жезлів, вона в прямому положенні. Тобто обидва, немає правильного варіанту, немає, точніше, неправильного варіанту, немає неправильної відповіді. Два шляхи, за допомогою коду, обираючи котрі ви в будь-якому випадку до фіналу дійдете до фінішної цієї прямої. Просто десь може бути більш комфортно, десь може бути більш швидше. І коли нас на початку тижня будуть ставити в рамки обирання, вибору, не бійтеся допустити якісь помилки, відчувайте своїм серцем, своїм, я не знаю, інтуїцією, ваш вибір буде правильним і ви дійдете до кінця позитивним чином.
Ага. Так.
Друга карта в нас випадає Верховна імператриця. Імператриця каже нам про те, що необхідно робити так, як зручно вам. Вам необхідно зробити максимально зручні, комфортні для себе обставини, ситуації. І якщо вам необхідно взяти три подушки, щоб висидіти, отсидіти этот робочий тиждень, беріть, робіть так, як вам зручно.
Підлаштовуйте простір під себе, да, Віктор?
Взагалі, тому що момент вашої ефективності, він буде дуже залежати від вашого світосприйняття і від ваших відчуттів, як ви себе будете почувати. Якщо ви відчуваєте, що необхідно зробити паузу, взяти там лікарняний, взяти невеличку відпусточку, беріть це зараз, тому що якщо ви не зробите це зараз, з часом це вихід із зони комфорту, він може негативним чином сказатися на праці, на роботі, на комунікації. Спочатку ми робимо так, як зручно нам, потім ми вже будемо переживати за ситуацію.
Да. Прекрасно, прекрасні карти.
Двійка кубків.
Ой, клас, домовимося.
Двійка кубків – це карта домовленості, це карта зустрічі, це карта праздності, це карта позитивних звершень.
Да.
І іноді буває так, що життя нас ставить перед вибором йти і напхати тому сусіду, котрий дралить весь тиждень, і сказати, що я тебе вб'ю, скільки можна.
О, Боже, не надо їх.
Приходить і каже: шановний, давайте не будемо жити якось позитивним чином, виходити з гарненько, так, гарненько.
Красиво, да, ти маєш на увазі, красиво.
Взяти, я не знаю, каву пригостити, сказати, давай я тобі допоможу, закінчимо цей ремонт швидше.
Друзі, йдіть з вогричом зразу.
Магаричом. Не треба. Двійка кубків, вона рекомендує відходити від деструктивних конструкцій, відходити від розбірок і доходити, дійти згоди в позитивному ключі, вирішити всі ситуації, котрі вас турбують.
Віть, я вважаю, що це просто кращий сценарій наступного тижня. Нехай він збудеться на 100%. 24 людини відкрили собі новий шлях в дорогу, без турбот, рівно, гладку, без, знаєш, як моя каже біоенерготерапевт Марія Миколаївна, ніяких гвоздей, щоб все в вашому житті було найкращим чином. Віктор Литовський, дякую тобі, прекрасний ефір, дуже хороший, я чекав його. Дякую тобі.
Я чекаю кожен ефір з вами, пан Дмитро. Я чекаю кожен ефір з нашими підписниками. Ну і поклянчу під кінець ефіру.
Давай.
Підпишіть. В мене вже більше 5 тисяч підписників в Instagram.
Да, і мені треба вже на інстаграмі, да,
І хочу побачити дуже 6 тисяч підписників. Якщо вам не важко, підпишіться, порадуйте старика кількістю підписників.
Бородання. Так, любесеньки, підпишіться на Вітю на Instagram і на те, що там вказані в описі, і на мій канал YouTube, будь ласка, на Костильов Онлайн, бо дивляться не підписані люди. Ну, не хочеться так. А мій Instagram дуже цікавий, тому чекаю теж вас там. Дякую вам.
Тому всім гарного робочого тижня і поменше вам в житті людей, котрі як виріб номер 2.
Да, це правда.
А тільки гарних, позитивних, таких, як ми з Дмитром.